Неймовірні вази, оздоблені бісером, можна подивитися у краєзнавчому музеї. Їх автор Віта Ус говорить, що придумала їх виготовляти сама, а подруга Віти добре пам'ятає, з чого все розпочалося.
У нее есть любимая кошка. Э, И вот э, кошки любят китикет, да, в таких вот <laughs> коробочках. И вот он, у нее возникла идея вот взять одну из коробочек, она жестяная, да, и туда можно даже воду налить, и э, оплести ее бисером. И вот э, такой вроде бы м, ну, э, момент э, очень трогательный, потому что любовь к животным привела вот к такому <laughs> творческому развитию человека.
За рік Віта Ус виготовила близько ста сімдесяти ваз. Майстриня говорить, що виготовляє одну вазу за два дні. Та зізнається, що рукоділля приваблювало її з дитинства.
Еще с детства занималась всяким рукоделием разнообразным: шитьем, вязанием, вышиванием. Ну, сейчас заинтересовало бисероплетение.
Віта Ус ще не демонструвала свої роботи широкому загалу. Це її перша персональна виставка. Якщо з'являться бажаючі, майстриня охоче проведе майстер-класи. Тим більше, що матеріали для виготовлення вази коштують недорого, та купити їх можна в багатьох місцях.
Материалы простые, это основа тубус, не пластиковый, можно и пластиковый, но в основном картонный. Вот бисер э, самый обычный, китайский. И кто э, занимается бисероплетением, знает, что бисер китайский не идеален по размеру. И м, то есть в процессе плетения получается сам по себе рисунок. То есть количество бисера одинаковое, а из-за того, что он неровный, получается рисунок.
Віта Ус має економічну освіту, але нині вона домогосподарка і присвячує свій час родині. Майстриня завдячує своїй творчості чоловіку.
Э, Хочу поблагодарить своего мужа за его терпение, понимание. Меня очень поддерживает в этом. Спасибо ему.
Отож, подивитися гарні вази з бісеру можна у краєзнавчому музеї. Не будьте байдужими.